Коли ми стикаємося з випробуваннями, часом це йдеться про великі життєві потрясіння і зміни, які часом теж приносять багато складних змін. Чи це є важка хвороба, чи це є вимушене переселення, війна, втрата майна, неповносправність, яку людина здобула, чи часом як хтось з рідних отримує неповносправність, розлучення, зради. Багато великих випробувань є свого роду потрясіннями, і часом ми кажемо, що це так, наче твій попередній світ зруйновано, це так, наче в твоєму житті відбувся землетрус. І у цьому попередньому житті у нас завжди був план А. І наче все було облаштовано, ми були адаптовані, і в нас було певне бачення, що буде завтра, післязавтра, і як наше життя буде розгортатись по цьому плану А. Великі раптові зміни і випробування, і ми можемо лише уявити собі війна, вимушене переселення, часом руйнують увесь наш план А. І що тоді робити? Стійкість проявляється тим, що, звісно, ми похитнемося. Звісно, спочатку ми можемо бути дезорієнтовані, і нам може здаватися все, як ми можемо тепер з цих руїн воскреснути. Але стійкість містить в собі оцю здатність відроджуватися. Стійкість містить в собі оцю здатність бути наче фенікс, воскресати крилатими з попелу. І тоді за якийсь час оця дезорієнтація минає, і тоді нам треба будувати нове життя. І будувати нове життя означає будувати план Б. А деколи і С, і Д. І деколи цей план може бути дуже короткий, на один день, бо часом обставини є такі, що є невизначені щодо майбутнього. Але в будь-якому випадку ефективна дія базується на тому, що в нас є план. А коли в нас є план, у нас уже є надія. Ми можемо порівняти теж стійкість такою метафорою, як якість навігатора в автомобілі. Бо коли ми десь збились з маршруту, чи раптом виявилося, що тут дорога закрита, навігатор ніколи не здається, він завжди пропонує перепланувати. І діяти стійко – це теж бути готовим. Як би не змінювались обставини, у нас завжди є напрямок, у нас завжди є цінності, і ми готові переплановувати, переплановувати, переплановувати. Тому що, як казав Лоуренс, скільки б небес не впало, нам належить жити.
Стійкість – це про те, щоб бути творцями свого життя, щоб творити дорогу свого життя, торувати свій шлях, а не просто бути жертвами обставин. А торувати свій шлях – це теж прокладати маршрут. А маршрут – це план. Тому є так важливо, що в які б не були часи нашого життя, але особливо в часи випробувань, ми будуємо плани. Довші, коротші, але ми звіряємо своє життя згідно цінностей і ми будуємо плани. Планування передбачає, що ми так якби на карті тих обставин, в яких ми зараз є, ми вибираємо найкращу дорогу. І для того нам треба аналізувати наявні дороги, для того нам треба досліджувати їх плюси-мінуси, переваги однієї, недоліки іншої, щоб в кінці мати план А, план Б і план С. Планування теж передбачає, що нам треба на цій дорозі встановити цілі, короткотермінові, довготермінові. Цілі є важливі, тому що, попри те, що вони не є, ми можемо так сказати, не є найважливіші, і не завжди досягнення цілей залежить від нас, і часом від певних цілей треба відмовлятись, але тим не менше цілі є важливі, бо вони концентрують нашу увагу і концентрують нашу енергію. Маючи певні цілі і не забуваючи, що в дорозі важливий теж певний крок, ми так якби мобілізуємося. Це можна уявити собі так, наче, знаєте, первісні люди, які мандрують саванною. Нам треба бачити на обрії певні орієнтири, що ось зараз нам треба до вечора дійти до цієї гори чи до цієї групи дерев, і це мобілізує нас, це концентрує наші зусилля, і це дозволяє нам рухатися ефективніше. Тому нам теж треба опанувати це мистецтво мудрої, ефективної навігації, яке включає побудову коротко- і довготермінових цілей. Мистецтво планування передбачає також, що коли в нас є маршрут, коли в нас є цілі, нам треба розбити цей маршрут на певні завдання. І, власне, виконання завдань – це є тими кроками нашої щоденної дороги. І тому це так важливо те, що ми, власне, розбиваємо дорогу на кроки, на відрізки. І ми тоді зосереджуємося на цих кроках. Бо, власне, маленькими кроками долається будь-який шлях, яким складним би він не був. Планування передбачає теж, що ми враховуємо, що на дорозі можуть бути різні непередбачувані перешкоди. І що ми готові теж до того, що буде важко.
І що в певні моменти можуть виникнути певні кризи чи певні труднощі, і ми готуємо себе до цього. І ми наперед теж готуємо, як ми будемо діяти, якщо ми зіткнемося з ними, як ми будемо долати перешкоди, чи як ми будемо реагувати у випадку можливих труднощів. Планування передбачає теж оцінку і залучення необхідних ресурсів для подорожі. Планування передбачає, з ким ми йдемо в цю подорож, бо є багато доріг, де нам справді потрібна поміч інших і де нам треба йти разом. Планування передбачає також, що нам часом треба, готуючись до подорожі, чогось навчитися. Нам треба тренуватися, здобувати певні навички, які будуть необхідні в цій подорожі. Але врешті, коли у нас є план, коли ми 7 разів відміряли, приходить час рушати. І це дуже важливо теж розуміти, що коли приходить час рушати, нам потрібно рушати. Не все завжди можна продумати. Ми не завжди знаємо, які будуть обставини завтра і чи не доведеться переплановувати. Але є дуже важливо вирушати у подорож. Буддистів є для цього чудовий вислів. Вони кажуть: рушай, і дорога відкриється тобі.